Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я знову працюю над герданом з калиною. Гердан по схемі Тетяни Процик. Схема платна, автор є на фейсбук, можете її знайти і замовити схему. Тому що коли я виставляла відео по ось цих доплітах, ось я показувала, як робити ось ці петелючки по цій схемі, дуже багато було запитань по цій схемі, де знайти автора і чия це схемка. Тому я зараз вам одразу кажу, що схема Тетяни Процик, можете її знайти на фейсбук. Я зараз працюю і вирішила знову ж показати вам, невеличке відео зняти, показати вам, як робити ось такі допліти ось такої форми. Тобто, коли є ось так одна бісеринка, ось так, яка не кріпиться знизу, немає під нею іншої бісеринки. Так як мене багато запитували і в особисті повідомлення мене запитували, як робити ось так ось цей допліт. Тому е, вже так як я роблю, працюю над таким герданом, де є такі допліти, вирішила зняти для вас невеличке відео. Є е, два варіанти, як робити ці допліти, е, тобто не два варіанти, а два м, таких, м, навіть не знаю, ну можливо варіанта. Е, тому що є такі ситуації, коли ми розпочинаємо перший рядочок ось звідси, йдемо сюди, і потім наступний рядочок, тобто ми ось цією однією бісеринкою завершуємо рядок, ось цю бісеринку, в кінці приплітаємо. А деколи нам потрібно розпочати рядок, тобто коли наш рядок перший розпочинається ось тут, і наступний рядочок починається із цієї бісеринки. Тобто я вам покажу, ось в мене два таких участочка з такими виступами. І я покажу на ось цих двох прикладах, як робити виступ ось цю бісеринку, як її приєднувати, коли ми розпочинаємо з неї рядочок і коли ми закінчуємо рядочок цією бісеринкою. Перед тим, як приступити до самого майстер-класу, хочу сказати, що даний гердан, він йде круговий, і е, я вже знімала на каналі, в мене є відео по е, гердану круговому. Е, там я показую спосіб, е, точніше, в мене є два відео, е, два способи, якими я роблю ось такі кругові гердани. Я посилання залишу під цим відео. Також я залишу посилання на відео з доплітами, як робити допліти, ось ці виступи на герданах, як я роблю гердан від початку до кінця з такими виступами. І також залишу посилання на ось ці допліти, ось ці ем, такі місточки, ось ці чи місточки, чи петельочки, ось ці частинки, як я роблю ось, ось такі в повітрі рядочки.
Також хочу вас попросити залишити коментар будь-який, напишіть свою думку стосовно моїх робіт, стосовно моїх відео. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, це допомагає просувати канал, поширювати відео. Так YouTube бачить, що відео подобаються, і він їх рекомендує іншим глядачам. Ну що ж, приступимо до майстер-класу. Так, ось так я поставлю схемку. Ось тут я буду розпочинати. Ой, буду розпочинати ось цю, ось це я зараз буду робити елемент. І розпочинаю перший рядочок звідси, і потім буду з цієї бісеринки, яка виступає, розпочинати наступний рядочок. Ось сюди йти. Тобто я розпочинаю ось звідси. Ниточка у мене виходить. Так, фокус. Ось так. Далі я набираю одну бісеринку і проходжу голочкою наступну бісеринку. Ось так. Далі я проходжу ось так в наступну бісеринку. Це вже, ой, зачепилося. Йде самий звичайний виступ, самий звичайний дупліт, як ми ще його називаємо. Ось так. Приплітаємо бісеринки. Проходжу в дві бісеринки, ось так. Підтягую ниточку, набираю знову ось так. І приплітаю зараз останню бісеринку цього рядочка і буду переходити на наступний рядочок. Ось так. Тепер я проходжу ось цих дві бісеринки. Я зазвичай закріплюю, ось так роблю закріпи, тобто, щоб ось ця бісериночка в мене не була вільна, а щоб вона в мене кріпилася до сусідньої бісеринки. Ось так роблю. Ось так. Ось так рядочок в мене виходить. Далі буду робити уже наступний рядочок. Трішки важко видно нитку, тому що бісер чорний і нитка чорна. У мене ниточка виходить ось з цієї бісеринки. Тобто я зробила закріп ось сюди, і з цієї бісеринки в мене виходить ось знизу, у мене виходить ниточка. Ось так. Я проходжу в ось цих дві сусідніх і піднімаюся нагору. В першу бісеринку нашого рядочка. Ось так. І далі я буду робити, розпочинати ось ось цей рядочок звідси сюди буду проплітати.
Далі мені потрібно зробити ось тут одну бісеринку і над цією бісеринкою іншу. Набираю одразу дві бісеринки. Підтягую їх до роботи. Ось так. У мене є дві бісеринки. Першу бісеринку ми пропускаємо і проходимо в другу і знизу догори. Ось так. Бачите, у мене дві бісеринки на ниточці. І я ось так в другу проходжу голочку. Ось так. І підтягую. Підтягую до роботи. Ось так. І ось так в мене виходить бісеринка, ось ця крайня, вона ось так в мене звисає, виступає. Далі я набираю одну бісеринку і проходжу уже у другу бісеринку попереднього рядочка. Ось так. І підтягую. Знову проходжу. Далі я вже плету так, як звичайний виступ, як звичайний допліт. Ось так. І крайню бісеринку я знову ж її зафіксую. І ось такий у нас виходить виступ. Далі я вам покажу, ой, як е, завершувати рядочок цією бісеринкою. Ось так. Так, наступний ми робимо ось цей виступ. Тобто я е, ось цей вже виступ буду розпочинати ось з цієї бісеринки, проходити сюди і потім повертатися ось цим рядочком сюди. У мене якраз ниточка виходить з цієї сторони, ось так. Мені потрібно піднятися в ось цю першу бісеринку. Я піднімаюся вгору. Коли багато виступів, ниточка трішки плутається, зачіплюється, але то нічого страшного. Ось так. Я виходжу в крайню е, бісеринку. Дивіться, хочу ще сказати вам. Е, коли в схемах, зазвичай е, ось таких схемах з доплітами, я дивлюся, якщо рядочок ось цей іде, він довгий, наприклад, може тут один-два рядочки бути, вони йдуть по довжині усього гердана, так як в мене ось тут іде. І сюди він вже аж продовжується, аж до ось, ось сюди. Лише ось тут пропущена одна бісеринка. Тобто я цей рядочок роблю на станку. Я не роблю, він йде в схемі як допліт, але я його роблю на станку, тому що мені легше зробити його на станку, аніж потім доплітати кожну бісеринку, тому що цей рядочок, він довгий, він йде по довжині майже усього гердана. Тут, де одна бісеринка пропущена, я просто цю ниточку притягую до попереднього рядочка. Ось цю основу, ниточку основи крайню, я його притягнула ось цією бісеринкою, притиснула до, до ось цієї ниточки. Ось так. І далі я вже роблю допліт, тобто по схемі я вже роблю допліт, я собі її відкреслила цей рядочок, і роблю допліт уже той, який в мене йде поверх цього рядочка. Так, у мене ниточка вийшла ось цієї бісеринки. І тут уже роблю, набираю дві бісеринки, тому що в мене ось ці рядочки, вони йдуть однакові по довжині. Тобто рядочок розпочинається, ой, ну це завжди починаєш знімати і плутається десь кудись, зачіплюється ниточка. Ось так. І знову піднімаюся вгору, набираю одну бісеринку і проплітаю рядочок. Піднімаюся вже через дві бісеринки, набираю знову одну бісеринку і проходжу ось так уже. Я фіксую крайню бісеринку, ось так. І далі у мене рядочок розпочинається на одну бісеринку, він йде коротший з цієї сторони. Тобто мені потрібно вийти ось цієї крайньої бісеринки, щоб її за... <clears throat> зафіксувати одразу. Я повертаюся назад через одну бісеринку. Кожен плете, я так думаю, що кожен плете так, як йому зручно. Тобто у кожного, мені здається, уже майстра є свої якісь навики, є свої способи, як робити допліти. Так, я набираю знову одну бісеринку. І коли їх уже багато робиш часто, то е, рука вже сама, е, чи голочка точніше, сама йде туди, куди, е, куди потрібно. Вже навіть не замислюєшся. Так, я проплітаю другу бісеринку. Ось так, тобто в мене ось ця бісеринка йде над цією, а тут до цієї крайньої бісеринки йде закріп ниточкою. Так, тут я проходжу через дві. Ось так, набираю знову одну бісеринку, проходжу Ось так. Тут я зазвичай закріплююся, зачіплююся за дві бісеринки, тому що ось ця бісеринка, вона в мене не закріплена ніде. І щоб вона міцніше трималася, ніде не хиталася, я проходжу тут через дві бісеринки. Піднімаюся вгору на дві бісеринки. Ой, вузлик. Піднімаюся вгору. І мені потрібно вийти з цієї крайньої бісеринки. Ось так. Я виходжу з крайньої бісериночки і доплітаю ось цю бісеринку, яку нам потрібно. Ось так. Тобто, коли завершується рядочок, також нічого складного немає. Ми доплели до цієї частинки і до крайньої бісеринки приєднали ще одну бісеринку. Ось так. І далі, коли нам потрібно, наприклад, уже до цих виступів приплітати ще рядочки, так як, наприклад, ось в цьому елементі. Тобто, ой, де це моя голочка, щоб показати? Тобто, ось тут в мене однієї бісеринки під низом немає, я її приєднувала тут, і далі вже в мене всі елементи, ось ці рядочки в мене вже йдуть, чіпляються за цю бісериночку. Є багато робіт з доплітами, де є такі якісь допліти незвичні, над якими потрібно подумати, як їх зробити, але рішення завжди є, можна якось, якось подумати і зробити. Також є різні допліти, я також робила, якщо будуть ще якісь в мене роботи, в яких буде що показати, про допліти якісь незвичні, то я обов'язково зніму ще якісь коротенькі відео по таких герданах. Фіксуємо ниточку. В принципі, мені ниточку можна не фіксувати, я буду розпочинати далі плести ось тут вже допліт. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. До побачення!